Вітаю! Раді представити вам наш семінар, який підготували я, Софія Дмитрієва та Анастасія Пікуліцька, перший курс камерного співу. Наша тема – шлях італійської інструментальної музики до Парнасу або апофеоз Кореллі. Кореллі не був убитий, не помер передчасно, не мав скандальних пригод. Однак він здобув виняткове визнання, отримав титул маркіза Ладенбурзького за музичні заслуги та був похований у Пантеоні в Римі. Неймовірний творчий зліт Кореллі вражає, оскільки інструментальна музика, в якій він працював, поступалася популярністю тільки опері. Камерна музика тільки починала завойовувати аудиторію Європи, і тому біографи запитують, як пояснити успіх при такій малій кількості музики? Слава Кореллі свідчить про зміни в культурному житті Італії кінця XVII століття, коли інструментальні твори починають сприйматися як самодостатні та значні. Його музику полюбили не тільки в Італії, але й за її межами, зокрема в конкурентній Франції. Кореллі народився в 1657 році в Фузіньяно, в багатій та шляхетній родині. Після того, як він втратив батька, його виховувала мати, яка сприяла розвитку його музичних здібностей. Кореллі навчався в Болоньї, вдосконалюючи гру на скрипці. У 1675 році він переїхав до Риму, де швидко здобув славу та став авторитетом у папському оточенні. Культурне життя Риму XVII століття було під впливом Ватикану. Воно постійно змінювалося за правління пап Климента IX, Климента X та Інокентія XI, останній з яких заборонив відкриття першого публічного театру в Римі. Вплив пап був величезним. Але важливу роль в розвитку римського мистецтва відігравали також знатні родини, зокрема Барбаріні, яка опікувалася оперою. Відсутність публічного театру до 1671 року компенсувалася приватними виставами, де родина Барбаріні використовувала новітні сценічні ефекти, створені Берніні. Величезним успіхом користувалися спектаклі в палаці кардинала П'єтро Оттобоні.
У цій атмосфері театральних експериментів Кореллі відточував свою майстерність і як скрипаль-віртуоз. Його кар'єра стрімко розвивалася після переїзду до Риму. І вже у 71 році він бере участь у виконанні ораторії Страделли. У 79 році Кореллі стає першою скрипкою театру Капраніка та музикантом в салоні королеви Христини. З часом Кореллі присвячує себе інструментальним жанрам, публікуючи тріо-сонати та симфонії. У 84 році він отримує підтримку кардинала Бенедетто Памфілі, а через 3 роки кардинала П'єтро Оттобоні, який стає його новим покровителем. У 87 році, організувавши серенаду Пасквіні з понад 150 музикантами, Кореллі здобув неймовірну популярність. Оттобоні писав лібретто до опер та ораторій, музичні версії яких створював Алессандро Скарлатті. Кореллі активно брав участь у виконанні опер, ораторій і концертах, але також писав і власні твори. Його третя збірка сонат опусу третього була присвячена герцогу Франческо II д'Есте, що підтверджує популярність композитора. У 1070 році Кореллі обирають охоронцем Римської музичної ради, що контролює церковну музику. П'ята книга творів опусу п'ятого приносить композитору великий успіх, а його творчість стає визнаною по всій Європі. У 1706 році він стає членом Аркадської академії, де отримує титул найзнаменитішого маестро скрипки. Кореллі помирає в 1713 році, заповівши свою колекцію картин, інструментів і рукописи друзям і кардиналу Оттобоні. Він просить, щоб його поховали в Пантеоні і заспівали 500 мес на його честь. Його музична спадщина включає 6 збірок творів, серед яких кончерті гроссі опусу 6, що є важливим етапом розвитку італійської інструментальної музики. І тому я пропоную послухати цей цикл. Це 12 кончертів Гроссо, але, на жаль, тут є тільки деякі з них, наприклад, ось номер 8, номер 11, номер 1, а всього їх 12. Вони містять деякі 5 частин, деякі 6. Пропоную послухати один з них, наприклад, кончерто Гроссо номер 8 Алегро. Вибачте рекламу.
Угу. Номер 11. Анданте Алегро. Анданте Ларго, вибачте.
Концертантний стиль, який сформувався у XVII столітті, акцентував увагу на контрастах, таких як консонанс та дисонанс, мажор та мінор, арія та речитатив. Ці контрасти створювали ефекти, подібні до глибини в живописі, що дозволяло музиці виражати емоції та ідеї без слів. Скрипка стала головним інструментом цього періоду завдяки майстрам, як Андреа Аматі та Гаспаро да Сало, чия майстерність зробила її не тільки інструментом для танців, але й вишуканим музичним інструментом. Завдяки цьому техніка гри на скрипці досягла високого рівня віртуозності. Твори Кореллі від першого до шостого опусу вказують на поступове відходження від барокових екстримів до більш гармонійних і збалансованих форм. Його музика характеризується ясністю та пропорційністю, що стало важливим етапом у розвитку інструментальних жанрів XVIII століття. Вплив Корелі відчутний у творчості таких композиторів, як Вівальді, Бах та Гендель. Зміни, що відбувалися в Римській імперії на межі XVII-XVIII століть, свідчать про прагнення до зменшення надмірностей і пошуку внутрішньої гармонії, що сприяло розвитку більш збалансованої музичної мови. Творчість Арканджело Корелі відкрила нові можливості для розвитку західної інструментальної музики. Зараз я пропоную послухати сонату Ля мажор Арканджело Корелі. XVII століття стало періодом глибоких змін у музичній культурі Італії, що включало не лише розвиток опери, але й інструментальної музики. Одним з основних рушіїв цих змін став Клаудіо Монтеверді, який використав нові виразні можливості музичної мови для передачі афектів і створення драматичних контрастів. Монтеверді вмів поєднувати контрасти, характерні для барокового живопису, як світло і тінь, що музиці надавало композиції більшу глибину та виразність. В цей період інструменти почали виконувати більш важливу роль, ніж просто супровід співу чи танцю. Музичні інструменти стали, можна сказати, говорити через свої вирази, створюючи емоційний зв'язок з виконавцем та слухачем. Це стало новим кроком в розвитку музики, де інструменти стали носіями власної мови почуттів.
Змінювалася також концепція музичної мови, що отримувала нове розуміння у XVII столітті. Важливу роль у цьому процесі відігравав Йоганн Маттезон, який у своєму трактаті «Доскональний капельмейстер» описував, як музика впливає на душу і емоції слухача не лише через звуки, а й через майстерне поєднання різних музичних елементів, таких як ритм, темп, динаміка та контрасти. Музика стала універсальним засобом комунікації, здатним передавати найглибші почуття людини. І як висновок, таким чином музика в XVII столітті відкрила нові можливості для вираження внутрішнього світу людини, і цей процес став основою для розвитку музичних жанрів XVIII століття.